двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить дев'яносто сьома серія «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, яка занурює у вир пристрастей Пуенте-В'єхо. Серію наповнюють долі героїв, де кохання та зрада тісно пов'язані, а таємниці минулого наближаються до розгадки. Сюжет набирає обертів. Пепа Бальмес вражає силою духу, протистоячи інтригам Франциски Монтенегро. Гра акторів у емоційних сценах тримає в напрузі, а дубляж додає діалогам глибини. Сценаристи майстерно тримають інтригу, не даючи відірватись. Візуал серіалу вражає: краєвиди Пуенте-В'єхо та костюми початку двадцятого століття створюють атмосферу. Музика підсилює емоції в сценах із поворотами. Серія – приклад майстерності «Таємниці Старого Мосту». Не пропустіть дев'яносто сьому серію на один плюс один. Must watch для поціновувачів драм із глибокими героями.